В одинадцятому розділі Євангелія від Луки ми чули фрагмент з цього розділу, і там є шість разів Ісус говорить «Горе вам». В дуже короткому фрагменті шість разів «Горе вам». Спочатку говорить до фарисеїв три рази «Горе вам», що ви накладаєте на людей такі тягарі, які інші не можуть нести, або говорить, що ви так кажете робити, а самі так не робите. А потім три рази говорить до законовчителів: горе вам, будуєте пам'ятники пророкам, а ваші батьки їх повбивали. Тобто тим, що ви будуєте пам'ятники пророкам, ви лицемірні, тому що ви такі, як ваші батьки, каже Ісус, ваші предки, але вони хоча б були чесними. Вони повбивали їх, не приймали за те, що пророки говорили правду, були Божими посланцями, були устами Бога для сучасних людей. А ви, каже, не хочете це визнати, що ви є такі самі, як вони, а ставите пам'ятники пророкам. Горе вам, каже Ісус, і це такі важкі слова, які ми десь застосовуємо це Євангеліє до когось іншого. Це горе комусь, бо хтось там неправильно живе. Це горе комусь, бо він, не знаю, робить біду іншим людям. Це горе комусь. Але чи можемо ми ці слова скерувати до себе? Горе вам, горе тобі. Коли Ісус говорить ці слова «горе тобі», тоді, коли ми не щирі, тоді, коли ми лицемірні, коли ми двозначні, тоді Ісус каже «горе вам». І цей конфлікт між Ним і фарисеями, і законовчителями відбувся, тому що Він є правдивий, Він є правдою, Він яким, як думав, так говорив, як так жив, як Отець Небесний йому про це говорив, виконував волю Отця, а вони по одному говорили, а по-іншому робили. І між ними відбувався цей конфлікт.
Ми можемо теж мати подібні ситуації, коли ми відчуваємо нещирість іншої людини, коли відчуваємо, що інша людина лицемірить, по одному говорить, інакше робить. Діти це відчувають по відношенню до батьків, коли батьки кажуть, треба так робити, там не можна е- алкоголь вживати, не можна курити, не можна в телефоні сидіти багато, ігри грати. І там цілий список може бути заборон, але вони бачать, що батьки роблять так само, і е, тоді відбувається теж конфлікт, чому так? І дитина, е, поки вона ще не навчилася лицемірити, вона тоді може прямо сказати, так дуже щиро, конкретно сказати, чому ти так говориш, а так не робиш. Чим ми доросліші, на жаль, ми навчилися якось викручуватися, лицемірити і <clears throat> носити маски, по одному бути з одними людьми, по іншому бути з іншими людьми. Але Євангеліє сьогоднішнє запрошує нас до того, щоб ці маски знімати, щоб бути правдивими, щоб бути щирими перед Богом. Навіть перед Богом часто не вміємо бути щирими і правдивими. Хочемо бути кращими, хочемо виглядати в Його очах святішими, якісь більше добрих вчинків робити. А перше читання нам сьогодні говорить, що ми оправдовуємося вірою. Через віру ми отримуємо спасіння, через віру в Христа, котрий переміг наш гріх. Щоб ми не носили маски один перед одним, такі будьмо, які ми є, а теж вчимося приймати іншу людину. Бо чому ми не завжди, чому ми одягаємо ці маски? Тому що десь нас не прийняли такі, які ми є, і хочемо бути кращими, виглядати краще в очах інших людей. Тому наше завдання – це приймати іншу людину, а з іншої сторони теж бути собою, бути щирими, бути правдивими, чесними, відвертими перед Богом, перед собою і один перед одним. Амінь.